Всім доброго дня, з вами Олексій, компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні ми на нашому С Т О передаємо дуже крутий автомобіль. Він коли з'явився в салонах вісімнадцятого року, коштував сто сімнадцять тисяч євро, а зараз його з США можна купити від двадцяти трьох тисяч доларів. І це люксовий кросовер Maserati Levante вісімнадцятого року, який ми привезли для нашого клієнта. Також ми вам покажемо ще одну готову машину, це популярний кросовер Audi Q п'ять вісімнадцятого року. Перед вами дуже класний автомобіль, і це Maserati Levante вісімнадцятого року. Такі авто ми купуємо доволі рідко. Та й декілька років назад ці автомобілі можна було купити за тридцять-тридцять п'ять тисяч доларів лише на аукціоні. Але зараз на більшість преміальних авто ціни значно впали. Цю Maserati ми купили нашому клієнту всього за одинадцять тисяч сімсот доларів. Зараз покажемо фото з Бідфаксу. Це безкоштовний ресурс, де ви можете самостійно перевірити ціну авто, по якій було продано на аукціоні. Як бачите, пошкодження тут мінімальні, вони пройшлись по передній частині, пробіг всього лише двадцять сім тисяч, повний привід та предмаксимальна комплектація. Дійсно дуже вигідно купили нашому замовнику. Зараз авто вже повністю готове. Ми тут замінили решітку, деякі комплектуючі та рычаг на ліве переднє колесо. Передній бампер ми відновили, вся оптика по автомобіля не мала пошкоджень. Ціни на запчастини на цю модель, звичайно, дорожчі, ніж на такі марки, як Volkswagen, Nissan або Jeep. Але великим плюсом є те, що по більшості елементів можна купити замінники, які значно доступніші по ціні. Цей автомобіль обійшовся клієнту в двадцять чотири тисячі п'ятсот доларів, і це суттєва економія з вторинним ринком в Україні. Адже варто брати до уваги, що тут пробіг всього лише двадцять сім тисяч миль. Ось такий тут салон. Клієнту було важливо, щоб він був саме коричневого кольору. В США часто зустрічається або червоний, або чорний салон у цієї моделі. Тут спрацювали передні подушки безпеки, але ми вже все відновили. Звичайно, авто має панорамний дах, це також було вимогою нашого клієнта. Сьогодні ми машину повеземо на хімчистку, потім на сертифікацію і будемо вже ставити на облік. У Maserati також є седан, і вони дуже вигідні в США. Якщо брати Maserati Ghibli, це седан, то чотирнадцятого-шістнадцятого року в США можна купити за три з половиною-чотири тисячі доларів. І під ключ вона обійдеться в тринадцять-чотирнадцять тисяч. Але на практиці їх мо-, можна купити навіть від двох тисяч доларів. Ще одне авто у нас на С Т О – це популярний кросовер Audi Q п'ять. Це автомобіль вісімнадцятого року в комплектації Premium Plus. Та купили ми її всього за сім тисяч двісті доларів США. Пошкодження тут були по передній стороні. Зараз вам покажемо фото в процесі доставки. Цей автомобіль ми доставили буквально за сім тижнів. Тут були навісні пошкодження, частина запчастин приїхала ще з США. Ми докупили всі необхідні комплектуючі та зараз готуємо до передачі нашому клієнту.
Так виглядає салон авто. Тут була ціла безпека в порівнянні з базовою комплектацією преміум. Цей автомобіль вже обладнаний світлодіодними фарами, також системою моніторингу сліпих зон, датчиками парковку та вже кращою аудіосистемою. Якщо ви обираєте комплектацію Prestige, то там додатково є ще камера триста шістдесят, проекційний дисплей, адаптивна підвіска та більш преміальна акустика. Часто нас запитують про ціни, тому зараз швидко пройдемось. Q п'ять в такому кузові, тобто вісімнадцятого-двадцятого року, можна привести в бюджет вісімнадцять-двадцять три тисячі доларів. Тут ціна залежить від пробігу та від комплектації. Найдоступніша буде преміум, найдорожча престиж. В кузові п'ятнадцятого-сімнадцятого року ціна буде дванадцять-чотирнадцять тисяч. І якщо брати двадцять першого-двадцять третього року, це буде ціна двадцять три двадцять вісім тисяч доларів. Саме Audi Q п'ять одна з найпопулярніших моделей серед наших клієнтів. Також користується попитом Audi Q три та седан Audi A чотири, особливо вісімнадцятих-двадцять третіх років. Ось такий огляд з нашого СТО у нас вийшов. Кожного тижня ми публікуємо випуски з новими автомобілями, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Також, якщо вас цікавить купити автомобіль з США з максимальною економією, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні.